Черевань та Гвинтовка, перебуваючи на хуторі останнього, дуже посварилися. Черевань звинувачував шурина у тому, що він зовсім знахабнів по відношенню до люду та оточуючих, а той у відповідь піддав сумніву сватання Лесі із Сомком, оскільки тепер його шанси на гетьманство зовсім малі. Із Ніжина до хутора приїздить Гордій Костомара. Він розповідає про те, що хвилювання у місті зростає, скоро має щось відбутися. Він переконує Гвинтовку їхати також до Ніжина, адже козаки йому довіряють і послухають, але той відмовляється. Розказує про побачене і Петро. Стає відомо, що від Сомка зреклася більшість козацької старшини, а Брюховецького підтримують і запорожці, і міщани, і селяни. Наступного дня всі виїхали в Ніжин, де відбувається Чорна Рада. Народу зібралося дуже багато. Оголошено, що претенденти на гетьманство – це Сомко та Брюховецький. На раду ще й московський князь Гагін прибув підтримати Івана. Брюховецький заздалегідь наказав козакам пришити блакитні стьожки до комірів, а не червоні. Сам одягнув голубий жупан і поводився нахабно. Розгорілася суперечка між прихильниками Сомка і Брюховецького. Перемогли останні. Гвинтовка теж зраджує Сомка. Хто не переходить до Брюховецького, ті стають за Іванця. Сомко покинутий всіма. Новоспечений гетьман Брюховецький приймає дари від московських бояр, запрошує до себе князя на бенкет. Сомка і Васюту наказує посадити у в'язницю, а Вуяхевичу сказав написати листа цареві, ніби Сомко бунтує проти нього козаків. Учасники Чорної ради танцюють та веселяться, звичайні люди теж танцюють, п'ють, навіть не здогадуючись, що їх зраджено.